Йдемо з Вікторією зараз в один дуже цікавий, дуже історичний заклад. Щось тут там у них скуштуємо. Йдемо? Ходи, і ви з нами йдете, правда?
Піцерія Везувіо – це не просто піцерія. Це як машина часу, яка кидає тебе в Київ початку 90-х. Уяви, 1992 рік, канадець з українським корінням Мирон Спольський відкриває тут першу піцерію в столиці. І вона досі жива. І ще й як! У меню більше 20 видів піци. Тонке, пухке або цільнозернове тісто. Кожен знайде своє. І так, гавайська там теж є. Не срач, а класика. Інтер'єр затишний з українським вайбом, мальовані тарілки, вітражі, квіткові скатертини. Атмосфера, як у бабусі на кухні, але з піцею. Це місце – справжня капсула часу. Тут все як у 90-х, ті самі рецепти, той самий вайб. Сидиш і ніби повертаєшся в ті роки. Тому став вподобайку, закинь це відео друзям і бігом з ними у Везувіо, бо Київ змінюється, а легенди залишаються.